Мені важко уявити, що лише через те завдання з родовим деревом все й розкрилося. Як тепер вибудовувати нові стосунки, коли вже й не знаємо, хто кому хто? Моя мама ростила мене в строгості. Не можна було кидати тінь на поважну в місті родину, де дідусь був колишнім керівником області, батько так само був завжди при посаді, і мама разом з ним. Хоча моя молодість припала на 90-ті, і на тому дякую, бо тоді всі раптом стали дійсно рівні в бідності. Адже й до нас вона постукала, бо дідусь тихо сидів, щоб не світити своїм минулим. Батько ще тримався в керівниках, але дуже швидко заводи банкрутіли, гроші знецінювалися, і міцні господарники стали мріяти про пенсію. Мама трималася найдовше, навіть після 60 ходила на роботу в міську освіту. Вона вміла знаходити спільну мову з людьми. Я вивчилася, працювала на заводі технологом, там познайомилася з чоловіком. Далі діти і постійна економія. От все, що я можу сказати про наше життя. І отак би ми жили довго і щасливо, якби молодша донька не причепилася з деревом роду. Треба було скласти дерево з фотографіями родичів, дідусів і бабусь. Мамо, я маю зробити найдовше, ти мені маєш в цьому допомогти.